Вам не страшно?
Да. Ще як.
Все, тоді стопаємося, давай вийдемо.
І скажи своїм, щоб взагалі ніхто не виходив і не чекав тригер.
Виходимо, виходимо.
Взагалі, бо їх засікуть зразу.
Посадку заходимо одразу. Направо, направо. Направо по, по стороні направо.
Ж ми двері позакривали. Ми куди?
Прийом, Б М П на позиції.
Ми стоїмо.
На мітці Хелка.
Ми стоїмо, чекаємо, поки піхота не буде контакту неї. Потім виїжджаємо прямо і правіше її підтримувати.
Чуєш, ми ж вільно можемо вступати в контакт?
Енк, Хелкот вже приїхав, тоді чекаємо моки. Е, зараз е, цей Хелкот розложи- розкладеться.
Плюс. Ну,
Це Браво, ми плюс-мінус на позиції синій Браво. У нас можна побачити з хребта.
ми як домовлялись, Клаузура, ми висунемось тільки під їх кулемети Р П Г, коли ви вже в контакт вступите. Хай вони до останнього не знають, де ми.
Ну, в будь-якому випадку е, Хелкот спочатку повинен е, задиміти.
Так, так, так.
Намалюй свою мітку, Енк, точно саме. Де ти саме стоїш на, на мапі.
Зараз вийду, точно зорієнтуюсь.
Хелка, ти на місці?
На місці.
А, фанат, боже мой, вибачай, фанат. Що кожен раз різні ніки ось. Фанат, е, будь ласка, займи вод- е, цю позицію водія.
Плюс біжу.
Фанат, ти сьогодні єнот.
Е, інша піхота потрошки просуваємося до точки. До три.
Увага, даю по полю залп касет.
Фанат, як ти далеко?
Хел... Хелка там замовляла п'ять касет і три дима на поле.
Півминути. Плюс.
Так, потрохи помаленьку проїжджаємо.
А ну прогальмуй. Тут, блін, поміняли все, мапа інша.
А це ми на червону в'їжджаємо.
Давай праворуч туди на... Ну, по, по діагоналі.
Ви бачите, хтось прильот, ні?
Лівіше.
A B C D. Я бачу одного чувачка, сидить біля води.
От, лівіше, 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 лівіше.
Вище хребта.
Біля води?
Енк, ми вас бачимо.
Так.
Ми вас ще ні.
Зеленка біля води. Зараз спробую.
Пригальмуй.
Я оновив свою мітку.
Пригальмуй.
Ви занадто вперед. Е, Піхота обережно вже з цієї висоти, то обережно поглядаємо місцевість.
А дай пів.
Міток не хватає, як фелзі.
Підтягуй, мабуть, до цих кущиків прямо.
Проходимо, хлопці.
Він ожив там. ей бі сі ді.
От висунься за
А там на горі в
Це ти зараз працюєш по
них мені.
окопах нікого?
Там бо, може, є, але висунься мені за ці кущі, мені право треба дивитися.
другому.
Ну я вас чую, ви з- е, для мене зліва, і ми для вас справа. Я бачу заправку.
Зрозумів. Ми близько до ґрунтовки. Ми по ній по ґрунтовці поїдемо вас підтримувати.
Плюс. Е, починаємо, Енк, починаємо. Піхота проходить.
Поїхали. На ґрунтовочку і праворуч.
А по домам нормально прилетіло чи ще дать?
Плюс.
Е, піхота на триста п'ятнадцять вже точка.
Прийом, прийом.
Сквозь дими?
Так.
Енк, дуже, ви дуже близько, трошки вже зупиніться, зупиніться.
Стоп, стоп, стоп.
Перед вами вже посадка.
Зірди, ми прилетіли нормально чи ще дать?
Дай, будь ласка, три і заходимо на точку. Енк, зараз буде дими, і ми заходимо як піхота. Енк, по тобі працює, вірно?
Ні, ні, не по мені. По мені працюють з хребта, я відпрацював.
Контакт з міста. Ворог стріляє з міста, з міста, по полю. Вони контролюють перші будинки міста.
Задній хід. Зупинись. Міномети прилетіли майже по мені.
Плюс. Ви по, по кому відпрацювали, Енк?
Ми відпрацювали по хребту, по кулемету, що по нас пробував.
Плюс. Хлопці, пробуємо заходити. Піхота.
Нормально, стоїм, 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 стоїм. Дими розсіялись, можу їхати.
Давай.
Потрошку вперед.
Ще лівіше біля окопа проїхати.
Та ні, навпаки, навпаки правіше. Спробуємо між. Чи це не проїзне? Давай справа об'їдемо, давай справа об'їдемо. От на дорогу.
По дорозі?
Да, на дорогу. Виїжджай і вирівнюйся мені носом ліворуч.
Мокі точно на південь?
Ні, це ворог, це американці, бий їх.
Південно-захід.
Перевіряємо, хлопці, перевіряємо, посадку перевіряємо.
Американська форма.
Клаузура, можу працювати по хребту справа на пагорбі в е, бункери.
Бери більш.
Енк, він перезаряджається.
Працює, працює, наших там нема, а вони ще не піднялись.
А, все, захопили, давайте на хребет всі.
Можемо далі пушити?
А, так, пуште далі.
Вбив, вбив.
Все, Алекс, давай прямиком на хребет погнали. Заходимо через ліс. Хелка, давай про, по цьому, по, по хребту відпрацюй.
Перезарядка.
Добре, що бінокля взяв.
БТР, здай назад, сідаємо в машину, всі БТР.
Я можу крити цей перший пагорб хребта укріплення, хорошо бачу.
Там одного положив, ще один живий.
Плюс, плюс, ви стійте, ми до вас підходимо, сідаємо до вас в машину.
Попереду ворог, близько, повторюю, близько. Не, до, не дуже далеко.
Він побіг далі там.
Давай назад, БТР, давай назад, давай. Обережно, хлопці, щоб вас не задавив.
Задній хід акуратненько.
Да. Чарлі. БТР назад, давай, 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 давай.
Бета перед нами.
Так, ну Б, Б, з Бетера нас, звісно, вибили, але і ми тут, я встиг настріляти по них. Як назло, переключився на цю, на, на кулемет, щоб працювати по цих, поберегти патронів, а ці до мене приїхали. Ну, ладно. Тепер поспостерігаємо. Тут у нас сквад Алекса підходить, тут Клаузура займає позицію. Ця точка захоплена. О, цей ожив. Та, це були вороги, я тут нормально при... приклався. Ну, а це, схоже, моя робота була. Ну, як мінімум одного. О, ще один їде. Картоха. Так, міномети працюють. Тут ще бетер стоїть. Ну, не бетер, хамві. Ну, тут всі живі, це хорошо. Оу, прилітає. Тікає, тікає. Правильно робиш. Ну, власне, першу лінію оборони зайняли. Тепер питання, що буде далі. Хто у нас вбитий? Вбитий я, фанат і Рес. Клаузура ще тут. Тут у нас ця група.
Тут у нас... Да, ми, ну, дуже так нахабно підлетіли прямо під точку. Допомогли її взяти, в принципі. Прикрили, відпрацювали по цьому пагорбу, але... Але, але. Так, вони знову зайняли позицію тут. Я, я хоч подивлюсь. Ух, як хо... Ой, як хороше! Міномет прям ідеально прилетів. Ідеально. Всіх кракенів просто винесли. От що значить пристріляна точка. Ну, в сенсі, добре про-, про-, прорахована. Що ми маємо? Тут ще трошки оборони є. Тут трішки ці хлопці прикривають підхід вздовж узбережжя. Цікаво. ей бі сі ді. У нього задача пройти максимально по узбережжю, але у них само собою контакт, їм це не дають зробити. Продовжує працювати кулемет. А, ні, це Клаузура сів. Клаузура сів і відпрацьовує. Красунчик. Клаузура сів на ме-, на, на нашу залізячку. Та там вже нема нікого. Але він цього не знає. Продовжує сапресити сюди. Хтось по комусь стріляє. Що за постріли? Цікаво. Фіджей. Теж не ясно, по кому вони там стріляють. А оце от, оце от, оце от ем ка дев'ятнадцять. Це от оце, оце засранство криє оцей от напрямок з автоматичного гранатометика. Перезарядився. Чудово. Бум. Ну, от насипає сюди. ей бі сі ді тут заникався. Ух, як близько. Ой, як. Ну, все. Це було занадто. Ти імбова дівайсіна. Реально імбова. Та ну капець. Треба попасти, прямо лицем піймати. Та он поруч падає і вбиває, аж, аж, аж пищить. Так, а що у нас по наших бійцях? Клаузура, соло-механік. От ми всі лежимо тут <laughs> радісно. Всіх вині, виклав Клаузура, прибрав з машини і пішов, і поїхав соло на залізячці.
Ось тут який проїзд незручний. Цікаво, чи ми, чи, чи це я встиг вибити оцих пацанів тут, перш ніж вони нас вибили, чи це вже піхота відпрацювала по, по джипику. М, ну, складно так атакувати. У них купа техніки, у нас один Б Т Р, і роби, що хочеш. А ще у них не тільки купа техніки, ще й окопана вся оця от хрень із стаціонарними кулеметами і так далі. Що тут у нас? А, це машинка. Окей. Так, хлопці у нас тут. Оце, мабуть, по комусь настрілює, да? Стріляєш по комусь? Мабуть, же стріляєш по комусь. Ага. Ага. О, міномети. Треба сюди працювати. Вони вже потікали звідти. О, пішла атака. О, це вже цікаво. Оце вже починається пуш. Давайте трішки ближче подивимось. Оці хлопці тут сидять і спостерігають. Ага, відкрили вогонь. Всі прекрасно знають тепер, що ви тут. Ну, окей, це добре. Понеслась. Перший мінус. Я чомусь очікував, що от в цій позиції просто буде лежати один чи два бійці і просто спостерігати. Вони вирішили відкрити вогонь, але по-хорошому вони б мали просто координувати ем, свою супер-убервафлю, дати цим хлопцям підійти кудись от сюди. І тут їх вже всіх класти. А поки вони там, це, ну так, не сильно ефективно. Когось, може, і забрали би, але, до речі, нікого і не забрали. Але тепер вам тут Стів Вай. Ну, хіба що ти прям заничкуєшся. Я б на твоєму місці тут десь тут в кущиках лежав, відпочивав. Ну, власне, він так і робить. Молодець. Що у тебе за зброя? М-м-м. Прицільчик, глушачок, нічого ся. Нічого ся. Ну, от правильно, дивіться, він криє оцей от прохід. Грамотно. От так і треба. А той, той, звісно, спалився на рівному місці. Там і ГПшки по ньому прилетіли. Так, тут у нас Люди в місті, але місто тут не ключове. Тут задача зараз взяти, наскільки я розумію, яка наступна точка. Наступна точка оця. Ну, це буде дуже складно. Але я сподіваюсь, міномети пристріляні, і сюди скоро поприлітає. А потім після цієї точки має бути взятий бункер. Зараз я його знайду. Це, здається, він так. Прапорець не бачу, але, здається, так. Оцей бункер має бути взятий. Добре. Добре. Ну, дивимось. Хлопці починають штурмувати. Давайте подивимося, як відпрацює цей снайпер. Тут найбільш цікаве зараз все. Давай, давай. Ану, ану. Марксмен. Перезарядився, молодець. Ну, у тебе не те, щоб супер приціл, але... Але, але. Ха! Не бачить, не бачить. А хлопці проходять отут. Вони тут не біжать. Вони прямо заходять. Ну, правильно. Загалом нащо. От, от, от тут от вони будуть заходити. От, от тут. Так, летять дими. От тут буде бій за цю висоту. Це буде, мабуть, найскладніше зараз. Давайте дивитись. Продовжує працювати. Просто сапресити цю зону. Клаузура з нашого БТРчика. БТРчик працює. Нас там нема, БТРчик працює. Клаузура, командир, залишився один і тут просто виписує. Дими пішли. Тут нікого нема. Але ж ми цього не знаємо. Червоні цього не знають, тому і сапресять так активно. На, Стівай, мабуть, тобі тут нічого не світить. Хіба що, хіба що. Ага. Ану, ану. А там є чувачок. А ви вже побігли. Хелман. О, до речі, це творець цієї місії. Хелман Кор ю ей. Він її створював. Ось вони пробігають, штурмують. Ага, Інгвальд був вбитий. Мабуть, саме от Стів Вай його тут і поцілив. Тому що так, оці от хлопці біжать. Ага, ви... Окей. Хто вас так косить там? Хто це? От так от, от так от. Все ж таки побігли через оцю. Та-та-та-та. Він і двох забрав. Трьох забрав. Та, оце от, це от грамотно. Отут от заничкуватися і отут от викошувати. Це грамотно. Так, ці е, організували оборону в цих траншеях. Ох, їх буде складно викурювати.
О, щось, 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 щось. Це що летить? Я не зрозумів, що це летить, але окей. Якісь ГПшки. Хто це настріляє? Це ти настрілюєш, правильно? Ні, хтось інший. Хтось настрілює. А техніка де ваша? Куди поїхав той суперджип? А, ось він. Його що, кинули? Його просто кинули. Прикольно. Цікаво, чому. Тобто він відпрацював як стаціонарно. Може, він вистріляв просто весь боєкомплект. Можливо. Тут, звісно, втратили. Ого! Ого! Раз, два, три, чотири, п'ять, шістьох. Я думаю, що всіх шістьох так чи інакше поклав оцей. Можливо, ще допоміг оцей панішер. Тому що, в принципі, тут нема з ким воювати, так? Ну, нема, звідси нема обзору туди. Ага, вони просто накидують ГПшками. Окей. Так, але тут хлопці підійшли вже. От би вам, звісно, скоординуватись, щоб ці заходили і ці заходили одночасно. А тут вийшло, що оцей фронт пішов першим і майже весь тут і ліг. І все через оцю занозу в дупі. Так, БТРчик тут. Давайте подивимося на повну картину. Ну так, тут проходити занадто тут небезпечна такий ничка. В принципі, треба йти от прямо от по цьому кряжику. І никатися або ліворуч, або праворуч, використовувати дими. Ну, от як хлопці зараз і роблять. А що ви? А що ви четверо? Цей криє тут. Ага, ага, ага. Це що у нас? Це таке схоже на кладовище. Це кладовище є. Заходять на кладовище, просуваються по ньому. А, ця висотка засапрешена, тому вони спокійно приходять, там вже нема нікого. Все одно працюють обережно, і це правильно. А що це в нас? Тут прям якийсь термінатор прийшов. Ну, панішер. Ну, його, звісно, покарали. Але, дивіться, на цьому пагорбі ліг Хелкет, ліг Алекс. І вся оця пачка лягла. Залишилось тут раз, два, три, троє. Троє підходять. Але оцей от пацан може і цих трьох добити. Давайте подивимось. Це називається стріляючий, стріляючий кущик. Бачите, що він робить? Ліг в трупик, мабуть, щось лутає собі. Окей. Давайте дивитись. Продовжує працювати здалеку клаузура по цьому пагорбу. Просто тому, що може.
ГПшки прилітають. Там нема вже нікого, вже не знаю. двадцять хвилин там нікого нема. Тут, звісно, основний бій. О, вже двоє. Ну, блін, і цих двох це ж достріляється Стів Вай. Так ніхто і не зрозумів, я так... А хто зрозумів, зрозумів занадто пізно, що тут є та от заноза в дупі. Так, ну що, тут хлопці вистраюються для активного пушу на північ. На північ, на захід, точніше. На оцей пагорб. Прилітають міномети, остання обробка. Красиво прилітає. Так розумію, це і міномети, і гранати, і все, що тільки можна. А які міномети, якщо Хелкат лежить? Ніхто вже не мінометить. А що ж це так красиво прилітає? Це вони гранатами закидують. Правильно? Ні? Так? Ні? Може там хтось сидить на мінометах? Давайте глянемо. Ні, нема нікого. Тобто це не міномет, це вони гранатами закидують. Прикольно. Щось пролетіло. О, Клоузора порухав вперед. Нормально. Що, що він робить, цікаво? А що тут у нас? Ага, з цього флангу вже зайшли троє. Криють підхід. Да, неприємно. Вони звідти прострілюють захід на цей пагорб. Ай-яй-яй-яй-яй. Як же ж туди заходити? Ну, ці дими мають допомогти, звісно. Але це буде складно. Що тут у нас? Залишився один з цього флангу. Тупо один. Всі лягли у цьому ярочку. Ага. І останній ліг, але, здається, це взагалі були постріли десь звідси. На. Так, так, так. Захлинулася атака, бачите, просто-просто не залишилось чим атакувати. Тобто є БТРчик, і тут скільки бійців? І чотири оцих бійця. Воу! Щось прилітає.
Я так розумію, ці хлопці по ньому намагаються відпрацювати. Ага! Клаузура висувається на лівий фланг прикрити. Думаю, зараз він сяде на стрілка. Та що ж ти виходиш? Одразу на стрілка пересідай. Всередині ж можна. Просто пересісти всередині. Повернувся і сів. Можливо, вільний огляд не працює. Так, окей, все правильно. Чекай тепер на них. Що у нас там? Ага, оце ж у нас гранатометник. Правильно? Дивіться, дивіться. Скрадається. Та ти що? Та ти що? Пів-пів. Бемц! Клаузура доєднується до рядів спостерігачів. А, да, але цього ж не знає, буде закидувати, добивати, понятно, все зрозуміло. Знаєте, що може бути найгірше? Якщо він не повністю його вибив, зараз підійде і в нього сяде. Так, ці хлопці тут. Та ладно. Серйозно. Капець. Ага, викинув клаузору і забрав собі бетер. Ну, конечно. Абсолютно зрозуміло, що тут вже виграш однозначно оборонців. Але червоні зайшли на оцю от вже по пусту, півгодини як пусту траншейку. Але зараз тут буде окопний бій. Складний і жорстокий. І перший мінус. Хлопці, о, у нас зараз буде... Воу! Воу! Ага, ховайся. Прилітає. Ого, ого, ого. Ого, і тут вже лежить, все. І тут. І це кінець гри. Окей, ну насправді я молодець, <laughs> я вбив двох. <laughs> Такое. А це, звісно, дивіться, десять набив. десять. Та й таке.